Добрий день! Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. Сьогодні у нас дванадцяте вересня і приїхали на огляд ось такого автомобіля. Це є Volvo ві п'ятдесят дві тисячі десятий рік з мотором один і шість дизель. Можливо, кого зацікавить даний автомобіль. В нього пробіг є двісті п'ятдесят тисяч. Автомобіль перевірений мною на стан лакофарбового покриття, немає жодного підкрасу. Весь виглядає, на, незважаючи на свій дві тисячі десятий рік, досить таки в гарному стані. Має фаркоп, має задні партроніки. Також в багажному відсіку в нас знаходяться чотири колеса на легкосплавних дисках. Це йде в комплекті. Вартість даного автомобіля в Україні становитиме приблизно десь сім з половиною тисяч доларів. Можливо, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Сьогодні і я думаю, що в ближайших два-три дня ми будемо знаходитись тут, в Нідерландах. Автомобіль, ну, досить таки непоганий, в гарному, адекватному стані. На, я ж кажу, незважаючи на свій пробіг і на свій рік, дві тисячі десятий рік. Салон автомобіля потребує легенької хімчистки. Також він у нас на лінзах. Потрібно легенької хімчистки. Автомобіль у нас в матерії. І потрібно перешити ось цей е, підлокотник. Підлокотник перешити в Україні це не є проблема, тобто я це можу устранити вдома самостійно. В принципі, як і в всіх Вольвах, в них йде стандартна панель, шестиступка. Ось пробіг в даного автомобіля двісті п'ятдесят тисяч двісті тридцять шість кілометрів. Ще раз скажу, ціна автомобіля приблизно десь сім з половиною тисяч. Кого зацікавить, телефонуйте, надам більш детальну інформацію і можна буде зарезервувати даний автомобіль і вже пригнати його в Україну. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові оголошення, які я закидаю на свій YouTube канал, ви одразу получали повідомлення. Всім дякую за увагу.